Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий засіб від Pyunkang Yul. Це спеціальна очищувальна пінка з низьким pH. Тут 100 мл, вона приходить в такій картонній упаковці. Як завжди, лаконічний дизайн, все чудово. І ось так вона виглядає. Вона взагалі ось так <laughs> має виглядати, але я повністю її використала, розрізала. Що можу сказати? Це доволі цікава біла консистенція. Це не пінка, але коли даєш водички і потім розносиш на обличчя цю консистенцію, то вона перетворюється на піну. Доволі класно очищує, тобто, от якщо ви любите, щоб у вас шкіра була очищена до скрипу, то це ось цей <laughs> варіант якраз. І в той же момент, навіть якщо у вас така супер очищена шкіра, ви все одно не відчуваєте такої стягнутості. Тобто якось так вийшло, що ось цей склад, який з'являється виробником, він дійсно такий, ну не то що щадящий, але є якісь елементи, які не дають повністю пересушити шкіру за рахунок такого глибокого очищення. Тут 100 мл було, але вона дуже економна, я її дуже довго використовувала. І, якщо чесно, під кінець, коли вже тут мало залишалося засобу, дуже важко було ось тут отак от видавлювати його. Тому я просто розрізала його, витягнула цей засіб і додала в таку маленьку бутилочку, в якій легше видавлювати цей засіб для того, щоб очищати своє обличчя. В принципі, я використовувала його на ніч, тобто коли змивала свій макіяж і все те, що виділяється впродовж дня на обличчі, і також іноді і зранку, але все-таки здебільшого я в вечірній рутині використовувала саме цей засіб. Можу сказати, що він класний, виробнику можна довіряти, ви не будете отримувати суперсуху шкіру, хоча в мене вона комбінована і в весняно-літній період це ідеальна пінка, вона дуже економна і це дуже <laughs> класно, бо все-таки засіб для вмивання, він доволі швидко закінчується. Можу рекомендувати, ціна не сильно велика, я замовляла на Айхербі, і цей, до речі, тут можна і, якщо ви бачите, LDPE, тобто тут адекватні пластики, які можна здати на переробку. Рекомендую, взагалі виробник рекомендує після того, як 12 місяців пройшло з моменту відкриття цього засобу, то його використати. Я думаю, що вам вистачить його. Я не засікла наскільки, але дійсно дуже економний засіб. Необхідно таку горошинку, ну може дві горошинки на трошки зволожену шкіру обличчя, і воно дійсно перетворюється на таку пінку, але не сильно таку стабільну і прямо таку велику, а таку, що легко потім рознести по обличчю. Рекомендую, вона, в принципі, майже завжди є в наявності. Гарна ціна, гарне очищення і нема стягнутості шкіри. І доволі економний продукт. Цікавить ваші думки з приводу цього засобу і наскільки вони співпали з моїми. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!